Свято дитячої посмішки, приурочене Дню захисту дітей, нещодавно пройшло в соціально-психологічному реабілітаційному центрі для дітей «Віри, надії, любові». В цій установі перебувають особливі діти, які позбавлені батьківського тепла, родинної домівки. Їх дитинство не назвеш безтурботним та наповненим яскравими кольорами. Тому ці діти більш за інших потребують уваги та доброти.
Чудово написано назва свята «Свято дитячої посмішки». Хотілося побажати, щоб на вашому обличчі завжди була посмішка, посмішка радості. І щоб ви отримували від життя лише тільки насолоду. А нам, дорослим, це основне завдання і головне завдання – це забезпечити те, щоб ви себе відчували і в дитячому закладі «Віра, надія, любов», і в цілому в місті дійсно захищеними, дійсно, щоб ми вам створювали прекрасні умови, чудові умови життя.
Вихованці центру з особливим нетерпінням чекають на свята та гостей. Так і цього разу раді були усім присутнім. Діти підготували свою невеличку концертну програму. Вони із задоволенням танцювали, співали, розповідали вірші. Від усієї душі посміхалися та раділи святковому дню, який їм подарував не тільки хороший настрій, а й чимало солодких подарунків. Пригадаємо себе в дитинстві. Чи багато потрібно маленькій людині? Мабуть, ні. Лише любов та відчуття, що ти потрібен. Ну і, звичайно ж, солодка цукерка.